Тихо, реально АФК стоїть, тихо, тихо.
Не вбивай, не вбивай, не вбивай, не
Ай, який глупий. Ай, йо-моє, мене забрав. Ладно, пранкуй, друг.
вбивай.
Йо-моє, що я дав? Що я дав? Ти бачив? Десь, десь, десь.
Алло, за там ди-ди-ди-ди, диви, який глупий.
Ай, який глупий. Тихо, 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 тихо. Йо-моє, що це таке? Це сама жорстока катка на бронзах. І всім здоров, підписники, це новий відосик. Сьогодні я із Влассатом будемо пранкувати бронз, а потім камбекати жорстко з счета 8-0.
Так, 8-0 в союзниках. Коротше, буде рахунок 7-0, ми включаємо чити чисто і починаємо грати.
Да-да-да, у нас вдвох по 264 і по 250 ММР бронза, перша на Сенстоуні, Туреччина, Франція пішла.
Туреччина.
Коротше, пацанчики, ми зараз будемо прям нубами-нубами притворятися, пранкувати їх, а потім ми будемо камбекати із самого кінця.
Та я трохи YouTube Shorts. Тоже подивимось, що там.
Девушки, по какой самой тупой причине вы дали парню?
Коротше, пацани, у них бронза третя, нас зараз будуть просто бронза четверта, нам страшно вже.
Нам страшно, мені вантап дали зразу, йо-майо. Йо-майо. Давай тільки вантапами цей раунд відіграємо чисто.
Давайте просто пранкувати їх, Власати, на гранатах я буду сьогодні грати з ножиком. Ладно, да, наша мені взагалі пушка, якщо я буду з ножиком грати.
На гранатах поїхали.
Нам треба сьогодні жорстко їх вивести і написати, що глупі. Хаєшкою. Вони під апами, дивись, які глупі. Дивись, які глупі, йо-моє. Вони попасти не можуть, я в шоці. Давай їх обійду. Тихо, тихо, не вбивай його, не вбивай його, він за мною йде. Та?
Добре, добре, я не вбиваю, я не вбиваю, я не вбиваю.
Тихо, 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 за мною йде, за мною йде. У тебе вже.
Диви, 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 він мене побачив. А, глупий, глупий.
Тихо, тихо.
Я за ним іду.
Тихо, тихенько, тихенько.
Я за ним іду і не вбив.
Я за нього із ножиком, ай. Йому страшно, він зараз забере мене, да? А, забрав. Що він пише, йо-моє?
Ай, глупий. Даємо, осуждаємо, які глупі просто, які глупі.
Ха-ха-ха. Я відео знімаю канал Folsaid.
Easy написала. Ой.
Давайте напишемо.
Скажеш, коли вони будуть під апсами, скажеш, коли вони будуть під апсами.
Напишемо видно собаки. Під апсам, апси. А я його заберу так.
Дам flash, дам flash, дам flash.
Ай, вантапа дав по голові. І другий тут.
Там зверху глупий, там зверху глупий. Давай не стріляти в нього, давай не...
А дам ще одного вантапа. Давай. Якщо даю вантапа, то забираю.
Ні, ні, та...
Якщо даю.
А, глупий, глупий, забрав.
Давай я, дивись, дивись, що зроблю. Я до нього зараз заберуся через спинку.
А, глупий.
Я в апах.
А, глупий, він другий вхід, глупий.
Я в апах.
Чекай, давай пранкувати, пранкувати, чисто.
Це давай я у вікні. Тихенько, тихенько. Де він?
Він
Ай, дебіл забрав мене. О, камбекаємо, а потім здаємося.
Так,
Давай на М40, на М40. Якщо залетить, залетить, якщо ні, то ні, на М40. І прям дуже грай так, як слимак якийсь.
давайте.
Даже не старайся їх забрати, може, вообще, поняв? Типа робити вид, що ми граємо. Я заново сюди встрибаю. Челіка бачив. <laughs> Не можу просто попасти. Ну ладно, ледве попав. Власа, ти тут? Що це таке? Алло? Ти глупий, що ти з мікрофоном? Зроби нормальний мікрофон, Власат, алло. Йо-моє, що я дав? Що я дав? Ти бачив?
Алло, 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 алло.
Алло, що це було? Nice чи ти?
Що ти дав? Давай сливати ми маємо.
Так я случайно ж! Я стрибнув, мінус 2 дав.
Дав хає йому.
Хай не може попасти просто. Давай я тако, якщо заберу.
<laughs>
Ех.
А він наверху, диви, глупому зараз даю.
Який він глупий.
Диви, диви, він випригнув, він випригнув.
Який він глупий. Окей, маю один патрон.
Глупий, глупий, глупий.
Ні-ні, ой-ой-ой, забрав ледве-ледве.
А, глупий. Ай-яй-яй. <laughs> Це треш.
Давай з міда підсадимося і я буду там стояти і дивитися.
А, давай, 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 давай.
Ось сюди, ось сюди. А зачекай, якщо вони будуть на міду, вони просто кури.
Глуп. Я ноускоп дам. Нема на міду, давай.
Все, йди, вертайся, я тут буду стояти просто. Він тут. Ай, замітив, замітив, забрав куриця просто, який гном.
Просто які глупі люди, подивися. І зараз даю отакий от молік, тип починає горіти чисто. Диви, диви, ноускоп зараз прописаний. Вони бояться.
Давай, давай, пранкуй, пранкуй, і давай. І не дефай, і не дефай.
Сюда!
Клаки, бойтесь, собаки. <laughs> Це глупо було. Ладно, лаки, собаки.
Лакі, даш інфу, коли він буде верх апси, щоб я кинув йому хає туди.
Окей, давай. Я скажу апси вверх. Скидай, прямо зараз. Ну боже, вони такі глупі, я навіть не знаю, що проти них робити.
Вау.
Одесь які глупі.
А, ой-ой-ой, що він дав просто, що він дав, глупий.
Тихесенько. Ой-ой-ой, ну вони сильні.
О, fuck.
Пишемо ок камбек і граємо на максимум. Давай беремо текнайни і просто жорсточайшок машини їх розносимо, як котлети на свалці.
Зараз ми будемо раунд за раунд. Давай, даю флешку, даю.
Давай.
Осуждаем, що він там пише, глупий просто, який глупий.
Пацани контента завозять.
Даєм флешку, даєм. О, він сліпий, він сліпий.
Окей, на. Я вже кидаю йому хаєшку туди, так?
Він сліпий.
Зірвався? Ні. Де він? Тихенько, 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 тихенько.
Як? 31 дав.
Все, мені капець.
Прострілює,
Мені капець, мені капець, що я наробив? Йо-моє, як він мене забрав?
А, він тебе боком.
Ну просто, пацани, не повезло, таке буває. Йо-моє, які вони сильні.
Глупий, ай, глупий.
Забрав, ледве забрав.
Красава, просто красава.
Сюди. Беру його гнилий фамас, просто без скіна, дешевий бомжарський, фаворчику не в обіду.
А.
Ладно, осуждай. Я йду зараз, знаєш куди, браточок?
Просто.
Я кидаю таку флешечку, він не ожи... Да-да-да-да-да-да. І дивись, і так. І треба туди хаєшечкою пройти. І проходимо, і проходимо.
Глупа, глупа собака.
Та блін, ну вони сильні, забери, не здохни.
А ні, глупа собака. Глупа собака, боже. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ладно, це було глупо. Погнали в другу каточку. Коротше, браточечки, проти нас 120 FPS, хірург, якийсь. О, бронза 1, це наш кандидат, всі катки слиті останні. І бронза 1, просто все слито. Коротше, це наші кандидати 120 FPS-очні.
Просто зараз давай той собаки.
Сорян, но ми з читом. А з читаом. Беремо Йоспик, Смолік, Смолік. Давай на хаєшку їх заберемо. Давай на хаєшку їх заберемо. Апи окно.
Все вверх.
О, залетіло.
Ану, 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 де, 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 де. Я заходжу в спину, я в спину заходжу.
Це мід був.
Тихо, я в спину заходжу.
Пранкуй.
Є, він АФК стоїть, він АФК тут стоїть. Чи не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай.
Тихо, реально АФК стоїть, тихо, тихо.
<laughs>
Ай, який глупий. Ай, йо-моє, мене забрав. Ладно, пранкуй другого.
А, глупий.
Easy напише.
<laughs> Ти бачиш, він просто став AFK, як бот якийсь.
Беремо М40, пацани.
<laughs>
Ну цих ми точно рознесемо вже. Із счета 5-1 починаємо камбувати.
Так.
Буде смішно, якщо це буде mid.
Глупо AFK!
Тихо, тихо, не вбивай, нащо ти його вбивав?
А, глупий AFK стоїть.
А другий там.
Тут пачка. На mid, короче.
Зачекай, зачекай, зараз я його затролю.
Да-да, він пішов по пачку. Бачиш, smoke, smoke, він диви, диви, глупий.
Десь, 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 який глупий.
Глупий.
Який глупий, який глупий.
А, не може попасти.
Він реально не може попасти.
Не може попасти. <laughs> А,
Який глупий свин. <laughs> Ха-ха-ха.
все, не вбивай, не вбивай, не вбивай, пожалій.
Який глупий кролик.
<laughs>
А я full!
Просто.
Глупий чи що я?
Ні, ні, він іде, він іде, він іде.
Який глупий.
А, <laughs> бот.
Що це таке? Дивися, десь заховаємося. Тихо.
А ну сховайся, голову загни.
А він поняв вже, що я тут.
Він те не... Блін.
Зараз заховаюся десь іде.
Бачиш, загни голову, сховайся. Наверху, наверху, диви, диви, диви.
Тихо, тихо, тихо. Який глупий, боже, що за контент.
<laughs> А він зараз злий раунд, бо він не...
А він побачив. Він побачив.
Слийся, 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 бо він зараз цей вон, пачку не поставив.
Окей, забирай мене, забирай мене, забирай, забирай. Такий глупий! Ледве забрав просто. Давай заново так, заново. Яке це глупе просто.
Боже, що це за катка взагалі? Дай тобі дам підсад на mid.
Просто плюс хвилина контенту.
Іде, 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 там іде тип, там іде тип.
Я на міду, я дивлюся. Ні-ні, я не спів.
А, глупий.
Ладно, дивимось, да.
Чекай, дам йому флешку.
Давай я ще одну флешку десь отак. Тихо, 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 не забирай же його.
Він full, він full, він full, він full.
Ти ж його не забирай, йому по нозі дам. Чи ти отрубічив пише?
Да, дам молік, дам молік.
Чи все, його коцнув?
12, 12 я йому дав. Він low HP, він один HP, він один HP.
А, який глупий.
А, глупий просто.
Тихенько, тихенько, я на балкон стрибай.
Да-да-да, давай, давай, обходи.
Ну блін, не застриб. Прикинь, забрав би зараз.
Там тип вміє писати.
Та-та-та.
Що вам ЕГ собак.
А, йо-моє! Зараз ще й забере.
Я подрубаю, я вот.
Тихо, тихо, я заді нього, я в спині. Дивись, зараз вийде, я тут чекаю. Десь, десь, десь.
Та-та-та, диви, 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 який глупий.
Ай, який глупий. Тихо, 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 тихо.
<laughs>
Йо-моє, що це таке? Пацани, це не постанова.
Який глупий. Він тебе не побачив.
Ха.
А, глупий.
Яке глупе.
Собака, подивись, що діло. Давай, давай, не троль, він типу не задефаєш, не задефаєш, блін.
Та боже, ну ладно, ладно, ладно. Це просто жорсточайший.
О, це що за хвилинка взагалі?
Це сама жорстока катка на бронзах. Це сама жорстка катка, реально.
Які вони глупі.
Ну мені самому цікаво.
<laughs> Апси, апси.
Йомаю, челіку тут, челіку тут.
Низ.
Я на балкон стрибаю.
Низ, дав йому хає.
Тихо, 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 я тут буду. А, ти його забрав, окей.
А, глупий, божка, я буду ховатися від нього, я буду ховатися.
Давай, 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 тікай, тікай.
А, слушай, а, він мене за кілометр забрав просто.
Давай я йому авіка викину, давай авіка. Тихо, тихо, підбере.
Він там, де smoke, він в смоку там, коротше.
Ні-ні, він тут. Тихо, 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 який глупий.
<laughs> Авік впав. Диви, диви, який глупий.
А, який глупий!
А, загни голову, загни голову.
Чи в прицілі стріляє, дивись. Дивися, дивися, я зараз на балкона його вилишу. Дивися.
А, диви, диви, він дивиться вверх.
Ні, він не тут, а він біля псами.
Я яке глупе.
Да.
Я за ним побіжу.
<laughs> Він не
Він без наушників. Він на балкон пішов дивитися, ти поняв?
поторопився. Диви, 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 диви.
Ай-яй-яй-яй. Отрубічі ти ж.
<laughs> Ззаді, ззаді, ззаді. Забайте його, візьми якусь пушку і кидай йому в руки, коли він з ножем біжить.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо.
Ні, хай вб'є, хай вб'є, хай вб'є, хай вб'є, час, час.
А в нього і так пушка. Ладно, забирай, забирай, забирай. Ай, що я мамі скажу?
А, глупий, боже.
Не поже.
О, диви, диви, диви.
Я отравил собак. Що происходить просто?
<laughs> Що це за... О, треба купити флеш.
Пацани, що це таке? Хаєшку. Дися, просто під ноги.
Я кинув смок, я смок.
Давай, через смок Кишка!
Ні, не під ноги.
Ні, він тут. По нозі дав, по нозі дав, він у шоці.
Дав молік йому.
Біжи до мене, біжи до мене, брат. Ладно, заново двох пранкуємо.
Мінус 20.
Давай так дивіться, наблюдати звідси акуратно. Десь який глупий.
А. <laughs>
Десь який глупий. Ти куди?
Він за 110 просто не може попасти. Я боюсь, я...
Який глупий. Ні. Забрали одного, щоб нас не забрали. Щоб потролити. <laughs> Я боюсь твою маму.
Диви, він пригає, пригає до тебе, він захоче.
Пригай вапитись. Тихо, тихо.
А, він дивиться, що тебе...
А який глупий.
А, диви, диви, диви.
Реально щось уміє.
Не може <laughs> Диви, диви, а ну чекай на балкон.
Пацани, це не постанова, ви побачите в кінці. А де він? А де він?
Це глупа собака, диви, диви.
Що він робить?
А, він тут. А не...
Окей, отак. Отак просто, <laughs> йо-моє.
Диви, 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 не може. Випадково, випадково не дав.
Що це було? Ладно, ладно, один кільчик нормально.
<laughs>
Непогано, да? Давай з хаєшки.
О, давай десь заникаємось двоє, давай десь заникаємось, щоб вони нас не шукали.
Давай, ні, давай давай я підсажу кудись. Давай тут заникаємось, отут двоє, прямо отут. Отут в курятнику залазь. Тихо, тихо, тихо.
Кинем смок, кинем смок, кинем смок.
Тихо, да-да, кидай. <laughs>
Він каже, він мамі скаже. Ні, ні.
Твоєї. Що? Він реально розумний.
Ой, як він мене прострілив?
Я тікаю, я тікаю, кон. Я флешка, флешка.
Боже.
Смок, флешка. Нет!
Не убив.
Його треба забрати, пацани, щоб ми не... А де я? А як?
Він не може тебе забрати. Він не може.
Який глупий.
Ззаді, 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 ззаді.
Там челік? Ні.
<laughs> Та, там.
А де що? Забрали одного. Це щоб мене типа не забрали.
Там тип, це до тебе.
Тихенько, тихенько, десь.
<laughs> Що це таке?
Тихо, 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 слухай. А який глупий.
Він АФК. Ні? Да, він АФК, він АФК, він АФК.
На.
<laughs> Він мамі скаже, він мамі скаже. Диви, диви, диви.
Він дійшов до фініша. <laughs> Камбекаємо, пацани.
Тепер починаємо камбекати, ще один раунд дає.
Камбекаємо, камбекаємо.
Камбек.
Да-да-да-да-да. Тролимо і камбекаємо.
Та вам ГГ, я злой.
Тролінг з камбеком, да?
Я злой.
Давай напишемо "я злой". Давай напиши "я злой", а я напишу "а я Авелон". А я Авелон.
<laughs> Погнали, погнали, просто все, уничтожаємо їх.
<laughs> Я злой. Полетів. Йоми, вони знизу. Уничтожаю. КТ вже. Забрав. Челік плаче. Я чую його сльози і другого забрав. Не жаліємо, пацанчики.
Красава, просто. О, авік, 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 авік.
Собака плаче. <laughs> Це реально самий цікавий відос на каналі.
<laughs>
Тут навіть нема що вирізати, пацани.
Що за боти попалися?
Трохи, трохи там.
Давай.
Ні-ні-ні, не став, не став, катка скоро закінчиться.
Може.
Не став. Отут спаун.
Ми подробили це ти. Ми подробили це ти.
<laughs> Падравеля, це ти.
А, глупі.
А який глупий, дивіться, що він робить. Апи, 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 апи.
Диви, я в спині в нього, диви, я в спині.
Цього забрав, тихо, тихо, цього.
А.
Цього пранкуємо.
Ладно, якщо вантап залітає, то за.
Забереш?
Ні, тихо, тихо, обійди, обійди. Давай підсаду тут, підсад, Власа, тут сюди, на мене, стань сюди, стань сюди.
Давай, давай, я йому голову дав, я йому голову дав.
На коробку стань, іди сюди, на коробку стань, швидко, швидко.
Давай.
Давай, стрибай. Та блін. Забагалося. Він тут.
Давай, заприг.
Ай, ні, мене на ніж хоче. Тихо, тихо, давай з ножом бігаємо.
Диви, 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 глупо, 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 глупо.
Глупа коза десь який.
А, диви, диви, ззаді нього.
Пушка.
А, ти чуть не.
Тихо, тихо, забрав тебе. Що за просто.
У нього 7 хп, в нього 7 хп, в нього 7 хп, не сси.
Що за чудак? Ай, йо-моє, вантапчика дав.
У нього 7 хп було.
Отак зараз префа.
Ой.
Я граю як з пулемета зараз. Я чую цей сморід. Давай я заховаюся десь на балконі.
Смердить. Диви, диви, він на КТ, він на КТ, він на КТ.
Блін, жаль, що я не бачу твого екрану. Пацани, якщо тут буде, скільки лайків треба для другої частини? 200, да, 200, власне, да?
Я пеле. А, глуп.
200 лайків <laughs> пленсу.
<laughs>
За плен, ну ти свого. Коротше.
Собаку свою хай запленує.
Да. Коротше, на 200 лайків входить друга частина, де просто жесточайша, в 10 разів краще цієї.
Вам. Ділдаки. А, осуждаем. О, давай хай згорить, хай згорить.
Ой-ой-ой, він просто згорів. Ладно, пленч, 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 пленч.
А, мене забрали.
Тихенько його
Ай, там тип жорсткий, він. Да-да-да-да, він жорсткий, він жорсткий.
Мені страшно, мені страшно. Тихо, мені страшно.
<laughs> Ти робиш?
Мені страшно.
Красава, мені страшно.
<laughs> Забрали. Страшно. В мене чит в попці написав.
<laughs> Я тобі.
Я з такими читами пишу, як просто дитина трьохрічна. З читами, з помилками.
Мені флешку дав.
На хаєшці підриваюся.
Глупа собака, я йому дав молік.
Пленть, Власат, пленть.
А.
Ти ся куди я застрибнув? Щоб вони не очікували. Дивися, де я, Власат, тихо.
Давай я смоку стану, я смоку стану. А, мене смоку забрали, йо-моє.
Тихенько.
Диви, диви, диви.
Треба першого і другого ноускопом.
Він тут, він з дробовиком.
Та ні!
Забери, забери, та візьми.
Та блін, мене що забрали сюди? Чо це так смішно просто, пацанчики, чо це так смішно?
Красава.
А сіськи, які сіськи, боже.
А, я просто біжу просто.
Я пленчу йду в апарти. Ай, цей песик low HP.
Диви, диви, диви.
Тихо, цей песик low HP. Зараз буде тефати. Він мамі моїй скаже.
Диви, диви.
Ай, прострілом забрав собаку.
А,
Давай напишемо через стіну.
собака.
Ва. Флешка отака геніальна летить.
Четер катамаран.
Це ТРК каска тупа.
Просто там конектор.
Забрав коннектор і дивіться другого.
Красава.
Друге АФКшить, да?
Не знаю, другий десь КТ.
Васа десь друге АП буде.
В мене.
Що за просто глупернярга якась? Ой, що яка глупернярга?
Що за катка взагалі?
Це сюди. Давай раунд реально їм дамо ще один.
Хай собаки не плачуть.
Ладно, одного забрав, другого не буду забирати, я йому авік викину.
А.
Авік, авік, бери, бери авік. Що він хоче, що він робить? Не зривай, не зривай, не зривай!
А він
Не зривай, тихо, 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 тихо. Давай я на тебе, давай я на коробку застрибни, стрибай на мене на коробку. Не може зарізати.
А, глупий, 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 диви, диви, диви.
Дивись, дивись, що там. А я кидаю зброю всяку.
Глупий, глупий, глупий. Ай, 68 я йому.
Йо-моє. Ми їм раунд даємо, да?
Да-да-да-да.
Тихо, тихо, тихо.
Глупий. Він не може попасти.
Йо-моє, ні, ні.
Я йому на голову хотів застрибнути. Я глупе просто козеня. Він не знає навіть, що ми відос знімаємо.
Ти в нього пушку вкрав, ти в нього пушку вкрав, а.
А він підбере? Це я буду АФКшити. Давай АФК. АФК типа. Він глупий.
Диви, пішов на КТ, КТ пішов.
Де він? Забирай, я АФКшу. Мама кусає.
Все, тепер давай по читерному просто беремо, по читерськи заберемо.
Да-да-да-да-да. Десь скільки я просто накидав тут зброю всякою. Тихо, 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 тихо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Забрав перший і другий.
Красава. Там ще один, там ще один, там знизу, знизу в тебе.
Тролінгом, тролінгом.
Ззаді, ззаді.
Тихенько, з помощью тролінгу.
Все зайшов.
З допомогою тролінга. Та як? Дура. Ладно, окей, ми його затролили. Всю катку ми тролили. Жорсточайший камбек ми зробили. Ми просто притворялись. Ну серйозно, пацани, ви самі розумієте, що ми притворяємось.
Майже.